Нарешті Європа перекриває БАЛТІЙСЬКЕ море для російських танкерів тіньового флоту. Країни Балтійського та Північного морів разом з Ісландією попередили, що відтепер готові арештовувати судна тіньового флоту. Допомогу в цьому надасть Велика Британія, надихнувшись діями Франції та Сполучених Штатів Америки, які вже конфіскували російські танкери. Німеччина, наприклад, вже відправила два танкери назад до Мурманська. Важливо зазначити, що один з основних маршрутів експорту російської нафти пролягає вздовж кордонів 14 країн Європейського Союзу, які підписали угоду про боротьбу з нелегальною російською нафтою. Деякі з цих країн вже почали зупиняти судна, що порушують санкції та міжнародні морські норми. Міністр нафти Індії зі свого боку заявив, що попри рекордні знижки на російську нафту, Індія має намір повністю припинити закупівлю російської сировини. Ще одна позитивна новина. В європейських країнах набирає обертів політика, що обмежує вільне пересування російських дипломатів. Вони зможуть перебувати лише поблизу своїх посольств та консульств. Мене звати Олексій Печій. Давайте обговоримо це детальніше. Перед початком, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк цьому випуску та залиште коментар. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал P-News за посиланням в описі. Там оперативні новини. Отже, одразу 14 європейських країн уклали угоду про боротьбу з тіньовим флотом Володимира Путіна. Держави Балтійського та Північного морів, а також Ісландія, заявили про намір перешкоджати діяльності танкерів тіньового флоту. Вздовж цих країн проходить один з найважливіших маршрутів експорту російської нафти. Деякі з них вже почали зупиняти судна, що виходили з російських портів, та розвертати їх назад до Росії. У заяві чітко зазначено, що судна в Балтійському та Північному морях повинні ходити під прапором однієї держави та мати дійсні документи, що підтверджують безпеку їх експлуатації та страхування, ознаки, яких бракує тіньовому флоту. Велика Британія взяла на себе головну роль у боротьбі з танкерами Путіна. Згідно зі спільною заявою 14 країн, танкери, що не відповідають цим вимогам, мають прапори двох і більше держав та використовуються на власний розсуд, вважатимуться суднами без громадянства. Це дасть прибережним державам право втручатися в їхню діяльність. За конвенцією ООН з морського права, військові кораблі цих країн мають повне право доглядати та затримувати судна без національної приналежності, тобто ті, що перебувають у відкритому морі без прапора. Простими словами, 14 європейських країн заявили, що будь-який танкер тіньового флоту Путіна може бути зупинений, затриманий, заарештований та виведений із зони. Це обґрунтування схоже на те, за яким США захоплюють російські танкери біля Венесуели і за яким Франція минулого тижня конфіскувала танкер тіньового флоту Російської Федерації в Середземному морі. Тепер і в Балтійському, і в Північному морях росіян почнуть ловити. Автори документа також звинуватили Росію у втручанні в роботу супутникових систем позиціонування та навігації, а також у вимкненні танкерами тіньового флоту транспондерів, що передають дані про місцезнаходження та порт призначення суден.
Підсанкційні танкери тіньового флоту Росії регулярно намагаються приховати своє місцезнаходження, щоб таємно перевантажувати нафту на інші судна, обходячи санкції та продаючи її під виглядом неросійської. Автори документа вимагають дотримання міжнародних норм, що зобов'язують судна ходити з увімкненими транспондерами. Танкери з вимкненими транспондерами в відкритому морі також будуть затримані та арештовані. Цей документ підписали Бельгія, Велика Британія, Німеччина, Данія, Латвія, Литва, Ісландія, Нідерланди, Норвегія, Польща, Фінляндія, Франція, Швеція та Естонія. Заява 14 країн формалізує дії, вже вжиті деякими з них щодо посилення контролю за підсанкційними танкерами, що вивозять нафту Уралс з портів Приморська та Усть-Луги на Балтійському морі. Це означає, що ці порти можуть бути перекриті для тіньового флоту. Це вже не просто заява, а реальні дії. Минулого четверга французькі ВМС затримали танкер «Грінч», що йшов з Росії під фальшивим прапором. Через кілька годин два інші танкери, що вивозили нафту з Мурманська, розвернулися біля берегів Норвегії та попрямували назад до Росії, оскільки їх вже чекали для захоплення. Влада Німеччини не пустила в БАЛТІЙСЬКЕ море російський танкер тіньового флоту, що прямував до Фінської затоки. Після проходу через протоку між Данією та Швецією танкер був змушений розвернутися і повернутися до Мурманська. Це означає, що Росія більше не зможе безкарно торгувати нафтою за допомогою тіньового флоту. Це чудові новини, і Росія нічого не може вдіяти. Нагадаємо, як МЗС Росії погрожувало дзеркальними діями у відповідь на захоплення танкерів. Зараз же про ці події взагалі не говорять, просто розвертають кораблі назад до Мурманська. Заслуговують на увагу Сполучені Штати Америки, які започаткували цю тенденцію. Уряд Індії хоч і не давав прямих вказівок компаніям щодо закупівель російської нафти, проте продовжить скорочувати імпорт, доки не відмовиться повністю від російської сировини. Це заява міністра нафти Індії Хардіпа Пюрі. Попри рекордні знижки на російську нафту, у січні очікується подальше зменшення поставок. Індія диверсифікує свої джерела постачання, закуповуючи нафту в інших країнах, зокрема в Канаді та США. Середньодобові поставки з Росії скоротилися з 1 мільйона 800 тисяч барелів минулого року до 1 мільйона 300 тисяч барелів, і тенденція до зниження зберігається. За даними Bloomberg, російські поставки в індійські порти в грудні впали приблизно до 1 мільйона 200 тисяч барелів на добу, що є найнижчим показником за понад 3 роки. За перші 25 днів січня середньодобовий імпорт виявився ще меншим – 1 мільйон 100 тисяч барелів. З 21 січня набула чинності заборона Європейського Союзу на постачання нафтопродуктів, вироблених з російської нафти. Індія раніше була найбільшим постачальником такого палива до ЄС, купуючи дешеву російську нафту, переробляючи її та продаючи Європі як індійські нафтопродукти.
Європа каже: ні. Ця схема припиняється з 21 січня. Більше того, Європа заявляє, що якщо нафтопереробний завод працює хоч трохи з російською нафтою, то ЄС не купуватиме в нього жодні нафтопродукти. Через відмову Індії купувати нафту в попередніх обсягах Росія не може реалізувати близько 140 мільйонів барелів нафти, які застрягли в морі. Багато танкерів дрейфують біля берегів Оману та Індії. Щоб стимулювати індійські НПЗ купувати російську нафту, росіяни пропонують рекордні знижки, що ще більше скорочує надходження від експорту нафти до бюджету Росії, близько 40% якого витрачається на війну та силовиків. Індія не поспішає купувати, а Китай готовий викупити ці обсяги, але просить ще більшу знижку, навіть за рахунок збитків Росії. Повертаючись до Європи, Франція запровадила дозвільний порядок в'їзду та транзиту для російських дипломатів. Це означає, що російським дипломатам заборонено вільно переміщатися Європою без дозволу французької влади. У разі порушення будь-який російський дипломат буде депортований додому, попри його статус. Напередодні аналогічні обмеження запровадили Нідерланди та Австрія. Існує рішення Європейської комісії, і подібні заходи, ймовірно, будуть запроваджені по всьому ЄС. Росіяни вже назвали це дискримінаційною мірою, але, на щастя, в Європі їх уже не слухають. Друзі, якщо цей випуск був корисним та цікавим, ви можете підтримати роботу нашого YouTube каналу донатом або платною підпискою за посиланнями в описі. Я буду вдячний за будь-яку підтримку. Також підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і ставте лайк. На цьому все. Бережіть себе. Всім пока.